Привіт! У цьому відео поговоримо про небезпеку харчової соди. Але спершу скажу, я добре розумію, що багатьом людям після її прийому стає легше. Вона допомагає при печії або кислотній відрижці. Я це не заперечую, просто хочу пояснити, що все не так просто, тому слухайте до кінця. Спершу трохи про функції шлунка. Шлунок допомагає переварювати білки, засвоювати мікроелементи та знищувати шкідливі мікроби. У ньому виробляється шлункова кислота. Рівень кислотності pH у нормі має бути від 1 до 3. Означає pH 7 – нейтральна середа, нижче 7 – кислотна, вище 7 – лужна. Наприклад, pH 5 у 10 разів кисліший за pH 7. Шосте. Тобто нормальна їжа у шлунку має бути надзвичайно кислою, а харчова сода має високий pH, тобто лужна. І тут виникає питання, звідки береться печія? Відповідь: коли ви втрачаєте шлункову кислоту, pH піднімається до 4-5, сфінктер не закривається належним чином, відкривається, і кислота потрапляє вгору. Це і є печія. Дослідження показали, що у багатьох людей із печією pH шлунку був 4-6, тобто проблема не в надлишку кислоти, а у її нестачі та слабкому сфінктері. Мова тут тільки про печію, а не про виразку або гастрит. Далі – підшлункова залоза. Вона виробляє бікарбонати, щоб нейтралізувати кислоту, що потрапляє в тонку кишку. Тонка кишка повинна бути лужною, а бікарбонати не повинні повертатися в шлунок. Отже, якщо приймати соду, ви тимчасово почуватиметеся краще, але це тимчасовий ефект. З часом ситуація погіршиться, бо кислота не відновлюється. Що ефективніше? Яблучний оцет допомагає природно відновити кислотність. Бетаїн-гідрохлорид відновлює кислотність шлунку і усуває печію довше, ніж сода. Важливо, потрібно з'ясувати справжню причину печії, а не просто усувати симптом. Побічні ефекти тривалого прийому соди – не поодинокі рази. Лужна середа шлунку – проблеми з переварюванням білків і засвоєнням мікроелементів, порушення знищення шкідливих бактерій, виснаження запасів калію, прискорене серцебиття, судоми, слабкість, втома, зниження хлоридів, які потрібні для вироблення соляної кислоти, підвищений рівень натрію, дисбаланс електролітів. Якщо сода використовується для чищення зубів або зовнішньо, укус комах, опіки кропиви, проблем немає, але не приймайте її внутрішньо регулярно, не робіть це системою. Краще знайдіть причину проблеми. Дякую за перегляд.